Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
На хвилях радіо «Накипіло» «Неспішний ранок», і в прямому етері для вас працюю я, Наталка Маринчак, і говоримо про Харківщину, про Харківщину і про людей, що приїжджають до Харківщини і, власне, до Харкова. А до мене до студії завітала поетка Катерина Калитко, і ми з нею будемо сьогодні говорити про те, що вона сьогодні буде робити в місті Харкові. Доброго ранку.
Вітаю, Наталя.
Слухай, ну, власне, сьогодні відбуватиметься презентація збірки свіженької «Відкритий перелом голосу», назва цієї збірки. У мене, як у поетки до поетки, <laughs> питання одразу. А з чим пов'язана ця назва? Бо мені вона асоціюється, корелюється з чимось, знаєш, з тим, що ми на початку не могли говорити. Дехто з нас замовк надовго і дуже довго шукав якісь ресурси, щоб якось акумулювати цю енергію і почати говорити. А з чим, давай, поясни свою авторську <laughs> позицію.
Ну, власне, з цим вона переважно і пов'язана, хоча після цієї великої лютневої німоти 22-го року в мене виходила збірка «Люди з дієсловами», але вона була частково написана до повномасштабного вторгнення, там лише частина текстів була вже тих, що почали приходити. Я тепер кажу, що ті тексти приходили самі, приходити після великого вторгнення. А ця збірка написана повністю під час Великої війни, і в ній глибоко пережитий оцей досвід ламання нашого внутрішнього знання про себе, знання про світ, обнулення попереднього життя, обнулення попереднього голосу, власне, мови як такої. І ну, це, зрештою, приватна історія людини, яка йде крізь великий страшний час, втрачає людей як дослівно фізично, так і на символічному рівні, здобуває нові досвіди і якось відбудовує, перебудовує себе.
Угу. Слухай, от цікаво, ти кажеш, що все, що ввійшло до нової збірки «Відкритий перелом голосу», це тексти, написані саме під час повномасштабного вторгнення, а в тебе там, я помітила, жодної дати немає. Чому так?
Це така моя внутрішня теж історія. Зараз всі почали датувати вірші. Для мене це така самореконструкція. Мені важливо пам'ятати, і я дуже детально пам'ятаю, де, коли, за яких обставин я писала тексти.
І можу навіть атмосферу уявити, кімнату, в якій це відбувалося, чи якийсь волонтерський бусик, де на коліні це писалося, запахи, світло. І без дат я це краще внутрішньо тримаю.
Угу.
Коли я ставлю дату, а я дуже рідко це роблю, я ніколи в своєму доробку майже нічого не датувала. Коли я ставлю дату, я ніби остаточно цей текст відкидаю, а без дати він продовжує всередині мене жити, ферментуватися, переформатовуватися, переброджувати.
Угу.
І мені в такий спосіб важливо зберігати при собі цей досвід.
Слухай, як цікаво, бо у мене абсолютно навпаки. Мені важливо, щоб була дата, я тоді пам'ятаю. А інакше я можу загубитися в цьому всьому плетеві, знаєш.
Бачиш, це цікава історія теж про моделі пам'яті, про архітектуру кожної індивідуальної пам'яті, як це взаємодіє.
Угу. Угу. Так. Я для себе вивела таку формулу, що поезія – це фактично єдине мистецтво, яке може зараз настільки швидко рефлексувати, перетравлювати все, і саме тому виходять от збірки поетичні. Для тебе що це?
Це нервовий імпульс, та це якась перша реакція, коли ти дотикаєшся до гарячого чи гострого, ти відсмикуєш руку, ти робиш якийсь рефлекторний рух. Чи скрикуєш, чи в інший спосіб реагуєш. Так само поезія на це поранення, на цей опік реагує. Юрко Прохасько сформулював блискуче, що поезія – це надзвичайний стан мови.
Угу.
Це таке генеральне формулювання не лише воєнної поезії стосується, але у випадку з воєнною поезією це подвійна правда чи потрійна, бо те, що може сказати, задокументувати, закапсулювати поезія, не завжди може навіть документальна література, якої в нас зараз теж багато.
Так.
Бо крім того, крім хронології, крім фактажу, цінно запам'ятати, яким цей час був емоційно.
Угу. Ну, оцей нерв зберігається.
Так, і я от зараз навіть дивлюся на свої тексти з людей з дієсловами, ті, що вже були написані під час Великої війни, і той досвід уже інший.
Угу. Угу.
І цей досвід відкритого перелому голосу уже інший, ніж те, що я пишу зараз. І оця емоційна капсула, вона теж і для історії літератури, очевидно, матиме якусь цінність. І для нас самих, знов-таки, в першу чергу.
Ну так, мені це визначалося якось, знаєш, неспівставність досвідів. Взагалі, як величезна така шапка над Україною, яка тепер є, так? Бо ми, навіть сидячи в одній студії, не можемо з тобою співставити наш досвід стосовно того, що зараз відбувається. А в умовах війни, ну, це абсолютно Під час одного і того самого обстрілу у людей буде абсолютно різний досвід. І плюс, ну, навіть з самою собою мені важко буває узгодити цей досвід та на початку війни і зараз.
Так.
Це абсолютно різні відчуття і люди стосовно, можливо, одних і тих самих ситуацій, в які ми втрапляємо.
Абсолютно так.
Слухай, що сьогодні відбуватиметься? Сьогодні, друзі, о 18-й в книгарні «Vivat», вулиця Сумська, 67, 18:00. Ви ще встигаєте зареєструватися, є посилання на реєстрацію на сторінках «Вівату», можна там зареєструватися і прийти, але я думаю, що хитрі зараз почули і теж прибіжать. <laughs> Модеруватиме Ваня Сєнін, власне, виступатиме Катерина Калитко і виступатиме з новою своєю збіркою «Відкритий перелом голосу». Що будеш читати?
Я відібрала кілька опорних текстів, які я хочу обов'язково прочитати саме в Харкові. А загалом, думаю, як піде розмова з Ванею, я дуже тішуся, що він буде модератором.
Угу.
Прекрасний поет, митець, волонтер, друг. Людина теж, без якої я не уявляю Харкова, один з таких ключів до міста. І буду орієнтуватися на плин і нерв розмови теж.
Та всього на один день тут.
Цього разу так, бо дуже щільний графік зараз в кінці року, як у всіх. А загалом часто ми буваємо із пен-спільнотою в Харкові, і я з якоюсь волонтеркою теж індивідуально.
Угу. Угу.
Часто приїжджаю, люблю Харків, захоплююся людьми, які тримають місто, лишаються тут, вдячна їм за це. І сподіваюся, що ми спільно перетриваємо наш найскладніший наш теперішній час. Спільно в тому сенсі, що наші досвіди не віддаляться, що ми будемо розуміти одне одного. Бо реальність Харкова, реальність Києва, реальність Одеси, реальність Вінниці в один той самий час, в один той самий день – це різні реальності. І тому нам дуже важливо їздити, бачитися, розмовляти.
Угу. Який для тебе Харків і харківці зараз? От що ти встигаєш вхопити, коли приїжджаєш разом з ПЕНом чи з волонтерською діяльністю?
Встигаю вхопити якусь таку гостру ніжність взаємну. Я думаю, у нас всіх це загострилося, а в Харкові це відчутно особливо, тому що ця от зникомість будівель, зникомість звичної реальності, зникомість спільнот, зрештою, коли хтось виїжджає, хтось
Угу. Угу.
починає займатися іншими речами, хтось їде на фронт, хтось їде, евакуює дітей, розпадаються звичні соціальні бульбашки. Воно знову-таки вигострює це спільне стояння, відчуття плеча, простягнутої руки.
Угу.
І мій досвід останнього часу з Харковом, власне, пов'язаний з якимись такими приватними, ніжними моментами. От зараз просто рандомно згадала, як влітку ми теж йшли, були з Пеном у волонтерській поїздці, і ввечері вже брели середмістям Харкова і з Іваном Сеніним збирали побиту жерделю під величезним старим деревом, таку теплу, соковиту, вона так по ліктях цей сік тік.
Угу.
Ми з якоюсь дитячою насолодою немиту їли. Такий, здавалося б, та дрібниця, але на неї дуже багато намотується.
Так. А з чого складається для тебе твоє власне поетичне сприйняття? Що для тебе першочерговим? За що ти чіпляєшся?
За сильне переживання, пов'язане або з людиною, або з місцем, або, як часто буває, з місцем, яке позначує певна людина.
Угу.
І це така особлива хімія, алхімія, коли, власне, чийсь голос, присутність перетворює простір навколо себе. І ти бачиш це перетворення, воно тебе захоплює. Воно, можливо, не видиме навіть назовні, але для тебе воно дуже відчутне. Ти розумієш, що вже будеш сприймати інакше ситуацію, місце, якийсь відрізок часу після чогось спільно пережитого. І ти хочеш це вхопити. І, звісно, це теж якісь такі моменти саморефлексії гострої. Тобто, ну, ніколи ж не сідаєш, не вирішуєш, ось я зараз напишу текст, та? От зараз я ось.
Так. Ну, це не проза, коли ти дійсно сідаєш, і зараз я буду працювати над прозою. Там зрозуміло.
Хоча є люди, для мене теж це дивовижно, але люди, які вирішують щось зараз, вони сьогодні мусять написати текст.
Так.
Наприклад, Юрко Іздрик колись ділився цією своєю історією, як він у Фейсбуці щодня викладав по віршеві, таку самодисципліну взяв, аскезу, певну.
Так.
У мене це так не працює, у мене це
Ну, має зачепити.
Завжди має щось зачепити зовні, але так само це є такий ірраціональний момент, коли мова працює сама по собі, коли вона тобі як море виносить якісь кольорові скельця, цілком неочевидні, і буває, що з якогось просто словосполучення, з якоїсь ритмомелодики, випадкової фрази починає теж щось розкручуватися.
Угу. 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 Цікаво, ти з морем це так поєднуєш, а мені це, знаєш, пошук секретиків в піску, <laughs> коли в дитинстві робили, так раз, о, знайшов щось кольорове, клас.
Та. Угу, це гарно теж.
Да, слухай, почитаєш нам сьогодні, власне, «Неспішний ранок» тим славиться, що до мене приходять поети і поетки. І ми читаємо різне. Інколи я читаю тих поетів, день пам'яті яких там сьогодні, наприклад, або просто щось, якусь поезію, яка зачепила і корелюється з сьогоднішнім днем.
Це прекрасний ранок. Я всім бажаю проживати такі ранки.
Він, бач, він неспішний, він такий теж як маркер, як якийсь якір, який дає можливість свідомості зачепитися. Моїй, в першу чергу, мабуть, а тоді вже всім іншим, хто нас слухає. А що читатимеш?
А ось я розгорнула якраз теж випадково, але на досконалому вірші для початку цієї історії і в продовження всього, про що ми говорили щойно. Отак сидимо собі, відчайдушні та нетверезі, коли не лишилося вже ні але, ні або. Боже, думаю, скільки в мені любові, скільки досі поезії. Воно ж не може просто пропасти всує, воно ж таке могутнє і вирішальне. Якщо зладнати човен із цього вірша, він же нас порятує. Хоча яке ж воно розгублене і недоладне, квіти, які від морозу треба вкривати. Це що це ти, Боже, що ти побудував тут? І люди в тебе поламані. І жодного вишнього голосу, жодної відповіді, а тільки вибухи зліва, спалахи справа, уперта хатинка мови, ще й дах над нею дірявий, і пес утік до сусідів. То їжте тепер книжки свої, правду їхню пророчу, брящав клющами сусід наш при воротях в саду. Але як же це? Стільки любові в мені, сиджу і думаю, що й не перемовчати.
Клас, я тобі дякую. Дякую тобі за сьогоднішній ранок. Ми тебе вхопили як гарячий пиріжок <laughs> просто з потягу.
Так, дуже щаслива насправді, що це так сталося. Дуже хороший заряд, правильна енергія. Тому тепер в мене точно буде хороший день попереду.
Клас, я дуже рада. Я сподіваюся, що те, що тобі довелося провести в потязі зараз і потім, якось всі ці харківські емоції, вони якось полегшать тобі ці мандри.
Харківські емоції завжди дуже довго тримають. Це прекрасний вайб, який з собою носиш потім такий як коштовний камінчик у жмені. Тому тішуся кожній нагоді бути в Харкові і рада бути сьогодні з презентацією книжки.
Так, друзі, я вам нагадую, будь ласка, ви ж розумієте, ще час тільки 10:39, перебудуйте свої плани на вечір, які...
Ще маєте 8 годин, щоб...
Та, ще 8 годин у вас на те, щоб виділити собі сьогодні час для того, щоб ваш вечір якимось чином вас призупинив, дав щось переосмислити, оскільки поезія – це єдине мистецтво, яке настільки швидко працює і настільки швидко перепрацьовує наші надміру сильні емоції. Ви знаєте, що дуже люблю запрошувати різних психологів і психотерапевтів і психіатрів, які в один голос говорять, що потрібно випускати з себе все це. І от ми можемо, прості люди, випускати з себе все це, якраз коли ми споживаємо мистецтво. Споживайте його багато і набувайтеся, доки ми всі тут, доки ми всі тут разом, доки ми всі живі, можемо говорити, цінуйте своїх поетів, це я вам завжди кажу. Любіть їх, ходіть, купуйте книжки українською. І сьогодні на 18-ту на вулиці Сумська, 67 в книгарні «Віват» на вас чекатиме Іван Сенін в якості модератора і Катерина Калитко як поетка, перекладачка, членкиня українського ПЕНу, яка буде презентувати вам книжку «Відкритий перелом голосу». Ходіть, будь ласка. Дякую тобі за сьогоднішній ранок.
Дякую за розмову і просто хочу окремо відзначити теж про мову і про співприсутність. Яке прекрасне слово «набуватися» подарував нам пиріжок.
Скажи, вообще, всі його вкрали і тепер радіють, тому що це просто, це стільки в ньому сенсів закладено, що просто...
Ідеальне. Так.
До речі, він же ще й переїжджає до Харкова тепер, то ми будемо набуватися тут моцно.
Так.
<laughs> Рада тебе тут вітати.
І я дуже рада, дякую за розмову.
Друзі, йдемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей і про те, чим ми всі тут живемо і яким чином ми готуємося до Різдва. Нагадаю вам, що лишилося лише всього 5 днів. Тож саме час продумати, а чим ми наповнимо цей день, чим ми наповнимо, який настрій ми собі будемо створювати. Тож, будь ласка, йдемо на музичну паузу.